Померти за 8,5 тисяч кілометрів від батьківщини. У вагоні американського поїзда, стекти кров'ю на очах у інших пасажирів і зазирнути в очі своєму вбивці. Це сталося з українкою Іриною Заруцькою. Кадри її вбивства облетіли весь світ. На них не тільки вражаюча жорстокість, а й бездушність та зневіра. Після трьох ударів ножем дівчині ніхто не допоміг. Люди просто спостерігали і навіть не робили спроб затримати нападника. Чому вбивця накинувся саме на Ірину? З якої причини смерть молодої українки спершу замовчували? Як сталося, що нападник-рецидивіст, якого заарештовували 14 разів, був на волі? І чи можуть його покарати смертю? У цій історії є хворобливі фантазії, підозри у змові та невинна жертва. Це «Темні справи» і я, Влада Цимбаленко.
And this is a picture of the woman, a beautiful young girl that
А це фотографія жінки, гарної молодої дівчини, яка не мала проблем,
never had problems in life, with a magnificent future in this country.
з чудовим майбутнім у цій країні. А тепер вона мертва.
And now she's dead. She was slaughtered by a deranged monster.
Її убив божевільний монстр.
В американських містах камери спостереження скрізь. Фільмують вулиці та майдани, супермаркети і вокзали. Встановлені вони і в транспорті. Тож, коли кадри вбивства Ірини Заруцької опинилися у мережі, ніхто не питав, звідки вони. Спершу камера зафіксувала, як до вагону заходить чоловік у яскравій кофті і сідає на одне із сидінь. Він ніби сам до себе говорить і сміється. Згодом двері відчиняються і з'являється худорлява постать дівчини. Вона в навушниках та з телефоном у руках. Ірина обрала місце перед типом у червоному. І це коштувало їй життя.
It's very, very difficult.
Це дуже, дуже складно.
This young lady rode that train many times.
Ця молода леді багато разів їздила цим потягом. Вона, мабуть, втомилася після довгого дня на роботі і просто хотіла доїхати додому, до близьких, але так і не зробила цього.
She was probably tired after a long day at work and just trying to get home to her loved ones, but she never made it.
На годиннику близько 10-ї вечора. Ірина поверталася зі зміни у піцерії. На ній навіть була форма закладу. Вона не звертала уваги на інших пасажирів, писала своєму хлопцеві, що скоро буде вдома. Звісно, дівчина не чекала агресії і, здавалося, навіть не встигла злякатися, коли до неї нахилився чоловік, який сидів ззаду. Все відбулося миттєво. Ось він витягає щось із кишені, а за кілька секунд на обличчі Ірини біль та шок.
Approximately 4 minutes later, Mr.
Приблизно через 4 хвилини Браун витягнув кишеньковий ніж.
Brown pulled out a pocket knife. You see him
Це можна побачити на відео. Відкрив його і тричі вдарив її ножем у шию. Потім вийшов з потяга, з ножа просто крапала кров.
4 хвилини знадобилося нападнику, щоб обрати жертву і вдарити її. Але з вагону він вийшов не одразу. Залишаючи кривавий слід, він дістався дверей, озирнувся, потім стягнув з себе кофту, загорнув у неї ножа і лише згодом вийшов. Саме вийшов, він не біг і не тікав. Весь цей час Ірина повільно помирала.
Це прекрасне обличчя. І побачивши її згорнутою в клубок, озираючись навколо, не усвідомлюєш, що хтось напав на неї. Це було так жахливо.
Поряд були люди, але за 2 хвилини до пораненої дівчини ніхто не підійшов. Чи можна було їй допомогти чи полегшити біль? Уже не скажеш. Та ніхто навіть не намагався. Одні пасажири заклякли на своїх місцях, а інші робили вигляд, що нічого не бачили. Згодом під час акції з вшанування Ірини Заруцької ці останні 2 хвилини її життя символічно згадають.
Ми збираємося зробити трохи інакше з цією хвилиною мовчання. Це буде не одна хвилина, а дві. Бо саме стільки Ірина просиділа в тому поїзді, перш ніж хтось до неї підійшов допомогти. 2 хвилини – це довго. Це занадто довго.
Лише коли вбивця вже виходив, в інший бік вагона поспішали люди. Вочевидь, їм повідомили про поранену дівчину. Також знайшлися небайдужі, які зателефонували на 911 і розповіли про напад.
Ми були в поїзді. Цей чоловік поранив ножем цю жінку без жодної причини. Я був прямо поруч з нею.
Ви сказали, що чоловік поранив когось ножем без причини? Їм потрібна медична допомога?
Так, це в поїзді. Потрібна допомога, вона стікає кров'ю.
Тож Ірину, хай із затримкою, таки намагалися врятувати. А її кривдник у цей час спокійно залишив потяг, перейшов на іншу платформу, потім повернувся. Він явно не прагнув утікати, ніби не розумів, що тільки що смертельно поранив людину. Потім чоловік зупинився біля лавочки, запалив цигарку. Саме цієї миті до нього вирушили поліцейські зі зброєю у руках.
Поліцейський відділ Мекберга відреагував на дзвінок про те, що сталося ножове поранення у легкорейковому поїзді. Вони знайшли жертву, в якої були рани на шиї та руці. Вони знайшли на місці події кишеньковий ніж і затримали підсудного на залізничній зупинці. Це видно на камерах спостереження.
А ще слідчі дійшли висновку. За кілька годин до того, як сісти у потяг, він їхав у автобусі і цілком імовірно міг кинутися з ножем на когось із пасажирів ще там.
Українка не померла даремно. Мені здається, що це міг бути кожен з нас. Я відчуваю, що це могла бути моя сім'я, це міг бути я, це могли бути мої друзі.
Громадський транспорт мав би бути безпечним місцем, але ні. Після вбивства Ірини пасажири були налякані. А раптом поряд той, хто зненацька витягне ножа.
Вочевидь, ти бачиш кілька людей то тут, то там, які викликають певне занепокоєння. Наприклад, вчора за мною насправді стежили в потязі. Я думаю, це, на жаль, часто трапляється з жінками, але так не має бути.
Невже вбивця обрав жертву навмання? Що ним взагалі керувало? До чого тут чіп у мозку і хибні виклики 911? Про це розповім далі у «Темних справах». А поки Ірина Заруцька і чому вбивство українки збурило Дональда Трампа. Зупинка потягу стала місцем скорботи. Портрет Ірини, свічки, квіти і доволі багато людей. Здавалося б, звідки стільки співчуття до іноземки, яка нещодавно стала частиною громади. Але люди у щирій журбі.
Я не зміг би жити із собою, якби цього не зробив і не прийшов просто попрощатися.
Ірина приїхала у Штати у пошуках безпеки, та її не захистили від убивці.
Вона думає: гаразд, я втекла з розірваної війною країни. Чи можете ви уявити собі радість, яку вона відчувала, приїхавши до Америки та думаючи: добре, я маю свою свободу, я можу сісти в цей поїзд і вільно займатися своїми справами, а потім її життя забрали.
До США Ірина прилетіла з Києва ще у 2022-му разом з матір'ю, молодшим братом і сестрою. У Шарлотті мешкає її тітка з чоловіком. Родина почала будувати нове життя. Ірина, яка у Києві закінчила коледж за спеціальністю мистецтво та реставрація, взялася до навчання у Штатах, пішла на мовні курси і майже одразу почала працювати. Дівчина хотіла знайти своє місце у Шарлотті.
Ірина освоїлася у своїй громаді. Вона знайшла друзів, вона одразу отримала роботу. З першого дня їй дозволили працювати, в неї був дозвіл. Вона працювала в центрі для людей похилого віку, потім в піцерії вона допомагала людям доглядати за тваринами у своєму районі. Вона будувала своє молоде життя. Нещодавно переїхала до партнера.
Привітна, активна, Ірина планувала вивчитися на асистента ветеринара. При цьому дівчина чудово малювала картини і часто додавала до них зображення грибів. Саме тому її хлопець Стас залишив на надгробку наліпки з грибами. Смерть Ірини боляче вдарила по всіх.
Я хочу звернутися до вас і сказати, що це трагедія для нас, для українців, це трагедія для всіх, хто живе в Шарлотті.
І мої співчуття для кожного із вас. Тяжкі часи для України. І ось це вбивство, яке сталося в нас в центрі міста, воно торкнулося кожного із нас, і нам боляче.
А рідним дівчини так боляче, що вони відгородилися від ЗМІ і уникали інтерв'ю. З журналістами про племінницю міг говорити лише чоловік тітки дівчини Скотт Гаскел. Саме він повідомив, що Іра вчилася кермувати і навіть придбала собі автівку. Дівчина планувала, як складе іспит і отримає водійське посвідчення. Якби ж то це сталося на кілька тижнів раніше, Ірина б не сіла у той поїзд. І не було б моторошного відео, яке мало не довело її рідних до божевілля. Повну його версію почали поширювати, коли сім'я уже поховала дівчину. Але Ірину продовжували оплакувати.
Валерії вже надіслали посилання інші, і вони автоматично відтворювалися. І перш ніж вона встигла їх зупинити, вона побачила необроблені зображення. На них її племінниця, яка за останні 3 роки стала, мабуть, її найближчою подругою, страждала від долі, яку переважна більшість із нас може уявити лише у найнестерпніших жахіттях.
Найбільший страх родини Ірини, що її запам'ятають лише як жертву навіженого злочинця, налякану і безпомічну. Такими були її останні хвилини. Але до цього дівчина прожила у Штатах 3 щасливих роки. Вона знайшла кохання, це Станіслав Нікулиця. Вони жили разом, були прописані в одній оселі, мали спільні плани та мрії.
Іра навіть боялася комусь зізнатися, наскільки вона щаслива, аби не сполохати це відчуття. На жаль, їхнє щастя трагічно обірвалося. Юлія, мати Станіслава.
Одне із запитань, на які б мала відповісти поліція, чому Браун накинувся із ножем саме на Ірину? Адже слідство показало, вони один одного не знали, про переслідування і мови не було. Відповідь дав сам нападник, коли вже був з кайданками на руках. Але до цього я повернуся. А поки про те, хто ж він, підозрюваний у вбивстві українки.
Де Карлос Браун-молодший перебуває під вартою. Йому висунуто звинувачення в убивстві першого ступеня. Але я сьогодні тут, щоб оголосити, що ми збираємося доповнити його федеральним обвинуваченням. Разом зі справою про вбивство в державному суді буде розслідуватися акт насильства у системі громадського транспорту.
Поліція з'ясувала, Де Карлос Браун – рецидивіст. Він мало не прописався в судах та в'язницях в останні 14 років. Але вбивств за Брауном раніше не було. Натомість у його досьє порушення громадського порядку, напади, крадіжки. Перебуваючи на випробувальному терміні, зловмисник скоїв тяжкий злочин – збройне пограбування. Збагатився аж на телефон і $750. Натомість загримів за грати на 5 років.
Його звільнили достроково, а потім двічі затримували за домашнє насильство та напад на жінку, але звинувачень не висунули. Тому Браун опинився на волі. А далі рецидивіст взявся тероризувати 911. Його звинуватили у безпідставних викликах, але до в'язниці Браун так і не потрапив.
Де Карлоса Брауна не мало бути в тому поїзді того вечора. Насправді він мав би бути за ґратами. Де Карлоса Брауна було звинувачено у злочинах не менше ніж 14 разів, починаючи з 2011 року. Незважаючи на задокументоване минуле, коли торік у січні Брауна знову заарештували, суддя-демократ знову випустила цього божевільного злочинця без вимоги сплати застави. Йому просто потрібно було підписати письмову обіцянку. Це божевілля. Цього монстра слід було замкнути, і Ірина була б живою.
Речниця Білого дому не лише розкритикувала рішення судді, яка відпустила Брауна навіть без застави, але й зауважила, що тривалий час ЗМІ мовчали про вбивство у потязі. А президент США зробив жорстку заяву. Він дорікнув демократам, через яких, мовляв, злочинці на волі.
Занадто довго американці були змушені миритися з містами-демократами, що випустили на волю дикунів, кровожерливих злочинців, щоб полювати на невинних людей. Ми не можемо допускати, щоб розбещений злочинний елемент продовжував випадки насильства, поширюючи руйнування та смерть по всій нашій країні. Ми повинні відповісти силою та міццю. Ми маємо бути жорстокими, як вони.
До Трампа приєдналися інші республіканці, а демократи закинули президентові США спроби використати злочин для більшого контролю над містами. Але ця історія про інше. Про вбивство дівчини, якого могло не статися, якби. Я вже згадувала, що у січні Брауна заарештовували за зловживання викликами служби 911. Попри кримінальне минуле і численні неявки на засідання, суддя магістрату Тереза Стокс відпустила порушника. Вона надала йому безготівкову заставу під письмову обіцянку, що Браун повернеться до суду.
Я думаю, що насправді невдача полягала в тому, що прокурори в кримінальних справах поблажливі, поблажливі судді у кримінальних справах. І це призводить до того, що людей вбивають, вони стають жертвами, і ніхто не стежить за тим, хто насправді займається випуском.
Чи діяла Тереза Стокс за законом? Оцінюють по-різному.
Не було жодного спростовного припущення, що він становить небезпеку. Суд не зробив нічого незвичного, так само, як і в будь-якій іншій справі.
І якби прокуратура вважала, що щось не так, вона могла би ініціювати нове слухання щодо застави чи її зміни.
А поряд лунали звинувачення у тому, що посадовиця непрофесійна, бо навіть не складала іспиту на право судочинства. Чи справді це так, підтвердження немає, хоча проблему у міській раді визнали.
Ви можете бути магістратом і не мати юридичної освіти? Це ж безглуздо, правда?
А ось бойфренд Ірини висловлював свою лють і горе в Інстаграм. Він не вийшов до журналістів і не записав відео, але репостив коментарі обурених людей, які не розуміли, чому рецидивіста відпустили. Але Де Карлос Браун був не просто кримінальником. Він вважав, що ним керують. Розповім про це вже за кілька митей. Де Карлос Браун, схоже, не мав шансу уникнути криміналу. Його родичі мають довгий список судимостей. Це підтверджують судові та правоохоронні документи. Брат, наприклад, сидить за вбивство, але й за ґратами поводиться агресивно, нападає на людей, коїть підпали. Сестру судили за крадіжку, змову для скоєння тяжкого злочину та викрадення авто. Батько, Де Карлос Браун старший, також був під арештом за проникнення зі зломом, крадіжки та зберігання зброї. Тож, коли у 20 Де Карлос молодший вперше був затриманий, ніхто не здивувався. Хоча тюрма його змінила, твердить сестра Трейсі.
Раніше він був тихим і стриманим, але він уже не був тим братом. Він все ще був тихим, але здавався не при собі. Здавалося, що він більше не існує в нашій реальності. Він здавався відстороненим щоразу, коли я з ним розмовляла. Гадаю, ув'язнення спричинило якусь травму. Трейсі Браун, сестра Де Карлоса Брауна, з інтерв'ю Daily Mail.
Трейсі розповіла, що брат став агресивний, не міг втриматися на роботі. А якось під час сварки напав на неї, вкусив, намагався вибити двері. Жінка переконана, Де Карлос психічно хворий і навіть називає діагноз – параноїдальна шизофренія. Браун був переконаний, що уряд імплантував йому в мозок мікрочіп. Тому, зі слів сестри, і викликав 911, просив допомогти. Вже у в'язниці під час телефонної розмови із Трейсі він сказав, що Ірина читала його думки, хоча зізнався, що жодного разу з нею не говорив.
То ти кажеш, щось було в твоєму тілі?
Так, імплант. Мені здається, що чіп у моєму тілі поранив ту жінку.
То її тільки штрикнули?
Так, ти ж знаєш, це не я. Я ж кажу, не було причини. Але відколи вони зробили це, тепер їм доведеться дослідити цей чіп, з яким мій організм мав контакт. Якщо вони хочуть усе це робити, хай тепер розбираються.
Тож я намагаюся зрозуміти, чому з усіх людей вона.
Я ні до чого. Вони просто накинулися на неї, і от що сталося. Вони накинулися на неї. Хто б не працював з цим чіпом, вони накинулися на неї.
Звучить моторошно. Нападник заперечує свої дії, говорить про змову, а потім ще й дорікає сестрі, мовляв, її підіслали і теж контролюють. Але невже психіатричного діагнозу не помітили раніше, коли Браун потрапляв у поле зору правоохоронців? Виявляється, не просто помітили. Після чергового виклику 911 йому ще й призначили обстеження у клініці. Тільки чоловік не прийшов. І це ще один фрагмент, який призвів до вбивства Ірини. А тепер про те, що складно пояснити. Коли гроші збирають для родини жертви, це зрозуміло. Люди хочуть підтримати тих, хто зазнав втрати. Але чим керуються ті, хто фінансово підтримує зловмисника? На платформі зі збору коштів Брауна назвали ще однією жертвою, а гроші йому, мовляв, потрібні на адвоката. Лише після хвилі обурення ініціативу скасували. Хоча для Брауна встигли пожертвувати кілька десятків тисяч доларів. Та водночас є й ті, хто вимагає для Брауна найжорстокішої кари. До цього закликав і президент США. Попередньо присяжні дійшли висновку, що Браун діяв навмисно. Насильство, що спричинило смерть у громадському транспорті, не було спровокованим. А отже, пом'якшувальних обставин немає.
Максимальне покарання за цей федеральний злочин – це довічне ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення чи смертна кара. Звісно, кожен окремий випадок розглядається окремо федеральним суддею, який і винесе вирок.
Та спершу психіатри мають сказати, чи осудний Браун. Адже історія про мікрочіп у мозку змушує сумніватися у його психічному здоров'ї, але може бути і спробою уникнути відповідальності за вбивство. Водночас у Шарлотті обговорюють безпеку у громадському транспорті, доступність медичної допомоги та закон Ірини. Його назвали на честь убитої українки і ухвалили у штаті Північна Кароліна. Ця норма посилює перевірку злочинців перед звільненням під заставу, а також забороняє встановлення безготівкової застави за низку насильницьких злочинів та для рецидивістів. І зрештою обмежує повноваження суддів щодо рішень про досудове звільнення та вимагає обов'язкового психіатричного обстеження для деяких обвинувачених.
Законопроект Палати номер 307 або закон Ірини зобов'язує судову систему приділяти особливу увагу людям, які можуть становити підвищений ризик насильства перед тим, як визначити їм заставу. Це правильне рішення, і саме тому я підписав його як закон. Та що найбільш тривожно, Генеральна асамблея в останню хвилину додала поправку, яка має на меті запровадити страту через розстріл у Північній Кароліні. Це варварство.
Втім, ні покарання убивці, ні суворіший закон не повернуть молоду українку. Як і альтернативна версія подій, до якої вдався рейпер DaBaby.
Він присвятив Ірині кліп. У ньому відтворена сцена з нападом. А сам співак зіграв одного із пасажирів, який не дав нападнику завдати удару. На жаль, у житті фінал був інший.
Irina! Irina! Irina!
За якісь 2 тижні після вбивства Ірини Заруцької у США відбулася ще одна публічна розправа. Застрелили Чарлі Кірка. За збігом в одному з останніх постів подкастер писав саме про напад на українку. У самого Кірка влучили під час виступу перед студентами. За даними поліції, кілер стріляв із відстані близько 180 метрів і поцілив Кіркові у шию. Але це інша справа. Далі буде.